Вас вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставне. Сьогодні ми повинні під'єднати оцю сушилку до системи водооснащення, яка йде від теплої підлоги. Ну, і як завжди, у нас є підрядник, який надає нам інструменти для виконання цих робот, робіт. І це Михайло Канадник, Примар Домнуль din orașul Заставна, Михайло Канадник. Ну і зараз покажу, що він мені дав. А він мені дав спеціальний паяльник для цього. Так само я підготував е, певні ключі, які тут знаходяться, тому що у нас є перехідники. Нам треба от паяти, бачите, оцю штуку, оці краники і оці під'єднувачі. А зараз вам детально це все продемонструю. Як співала легендарна співачка Алла Пугачова, не имей сто рублей, а имей сто друзей. І ось, от Михайло мені дав цей паяльник, що сюди запихаєш одну трубу, двадцятку, другу. Ну і що? Що нам треба зробити? О, ось у нас оцей перехідник. Отут нам треба відрізувати ці труби. Перекрити треба воду перед цим одночасно. Ну і е, до цього перехідника ми можемо побачити, що треба брати і от закручувати це. І одразу я приготував всі інструменти. А інструменти йдуть. От бачите, отакий ключ. Отуда запихаємо. Ну і можемо оце розкручувати і викручувати. Потім у нас є ключ от до цієї гайки і до цієї. Все передбачувано, щоб все було під руками, щоб я не шукав це в той час, коли воно мені потрібно негайно. Тут я вже позначив, де нам треба різати. Тут у нас є отакий невеликий люфт. Ну, спочатку буду різати так, бо буду різати перший раз. Подивлюсь, чи йде вода. Це ж саме стосується цієї труби, але перед цим нам треба перекрити повністю е, кран. Кран можемо перекрити взагалі отут, де тепла підлога. Ось е, один перемикач, другий перемикач. Ну і отут кожен перемикач відповідає за конкретну кімнату, е, за конкретний е, метр полосу е, теплої підлоги. Ну, тепла підлога це у мене отут, оце цей туалет на першому поверсі, отут він перекривається. Ну і закриваємо всі ці замки. Хоча при роботі ми можемо взяти і відключити всі замки, перекрити скрізь воду, циркуляцію води. Ну і зараз, напевно, так і зроблю. Ну і також не забудьте виключити електрокотел. Ми робимо це зразу, одразу.
Так, відключений. І так, шановні, інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставня з завданням справився і сушилка під'єднана до теплої підлоги, до гарячої води. Нічого ніде не тече, бачите, тут запаяв ці труби, прикрутив оці механізми, краники. Ну і чекаю, коли нагріється, бо тільки що включив котел. Ну, ось так я сьогодні попрацював. В даний момент я тримаю цю сушилку, вона вже гаряча, можна ставити рушники і їх висушувати. Чи якусь іншу білизну.